Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от у нас є шторки, давайте назвемо, до скла великої кабіни МТЗ. Це у нас на двері верхня та нижня. Потім на рамочні вікна, на безрамочні. Ну, в даному разі для зразку взяли двері, в двері повставляли, а так воно все однотипно, на рамочне, безрамочне, на задню рамку вставляється. Тобто питань нема на нижнє скло кабіни. Тобто тут, от давайте, от, щоб ви зрозуміли, тут у нас каркас, це така от у нас прут, він підпружинений. Ну, тобто, от дивіться, бачите, як він гнучкий такий пружинить. І отака от сітка натягнута, доволі міцна. Тобто вона як затіняюча працює. Вставляється воно отаким от чином тут, от, бачите, от, для зручності. Раз, воно просто тримається підпружинено. Отак от вставили, все, воно тримається, все міцно, нічого не випадає. Треба там помити вікна, зняли, помили, знову встановили, поїхали далі. Тобто, якщо вночі працюєте, можете знімати, вдень встановлюєте. Отак воно виглядає, доволі якісно. Є воно комплектами, є окремо. Ну, для порівняння давайте, от комплект у нас нового зразку під безрамочні вікна, і знову ж таки під безрамочні там є старого, є нового зразку. Тобто, якщо з рамочних вікон на безрамочні переходили, це один зразок, це старий вважається. Якщо переходили, не переходили, а одразу були встановлені з заводу безрамочні вікна, вони там більше, тому оці от рамки вони були трошки більше. Тобто там буде комплект, який коштувати 12 тисяч гривень, це на повний трактор. І по цінам можете от встановити на паузу. От дивіться, тут все розписано. Двері верхні, пара коштує 3,5, двері нижні, пара коштує 1,5 тисячі, бокові безрамочні нового зразку 4 тисячі, бокові безрамочні вікна старого зразку 4 тисячі, бокові рамочні 4 тисячі, рамка задня 3,5, передні нижні у нас 1,5 тисячі. Це все за пару. Воно парами продається, ну окрім задньої рамки. Друзі, хочу нагадати, що працюємо з ПДВ по перерахунку. Також у нас є відправлення України, Балтії та Молдову.
Дивіться, якщо на 890 то коштує 8 тисяч термостопса з стронгером.
Якщо вам потрібно відправлення в ці країни, то, будь ласка,
У Україні накладка нержавійка, прям рівно метал і упорка нез'ємна.
номера телефонів в описі під відео. Там є у нас перевізники, зв'язуйтеся з ними і оформлюєте замовлення.
Або можна придбати термосток 3 мм метал, з'ємна тяга, 9 700.
Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал. До речі, прохання велике, активізуйте підписочку, там мені до 1000 буквально небагато залишилося підписників, тому прохання підписуйтесь, пишіть коментарі, вони продвигають відео.
Без накладок, без нічого. 3 мм металу з накладками зараз нема в наявності.
Дякую вам за перегляди, на все добре.
Ну, десь пару неділь.